Продовжуємо другу частину розфарбовувати домик, беремо акрилові фарби і продовжуємо творити красу. Я його хочу зробити в мухоморному стилі, я показувала це в першому відео, тому просто зафарбовуємо ті елементи, які я хочу залишити в кольори, чи додаю якісь моменти, зафарбовую і так далі. Зараз я хочу зробити більш детальніше, і за допомогою мені приходять різні матеріали, мох, різні метелики, букашки. Ось ви бачите, я взяла мох і чіпляю його на кришу, хотіла зробити більш реалістичний такий будиночок, як в лісі, тому такий мох мені дуже допоміг. Я купляю мох будь-де, де я бачу, в Аврорі, на сайтах і так далі. Не можу порекомендувати, де саме брати, бо я всюди його шукаю. Тут я його підстригаю, щоб було все рівнесенько, гарно, додаю різних букашечок. Ці я купляла в Аврорі по знижці, тому біжить, поки все є. Тут я показую більш детальніше, що я додаю елементи, і, звичайно, саме цікаве – це розфарбування криші. В наступному відео ми будемо робити з вами освітлення цього будиночку, тому побачимось в наступному.